У Житомирі презентували другий том ілюстрованої туристичної енциклопедії «Цікава Житомирщина». Збирали інформацію відомі науковці на чолі із Георгієм Мокрицьким під час експедицій.
Ми не полінувались, нанесли на карті ті населені пункти, де ми вже за три роки побували, а це більше півтисячі сіл і містечок Житомирщини. І ми пересвідчили, що немає нецікавих <clears throat> районів, немає нецікавих населених пунктів. Вони є, якщо у нас до них немає інтересу.
Мета проекту – довести, що Житомирщина – один з найцікавіших куточків в Україні, тому і назвали книгу «Путівник енциклопедія».
Якщо ми Європа, а безумовно ми є Європа, незалежно від того, вступимо ми в Євросоюз, не вступимо, ми європейська цивілізація і країна європейська, то ми повинні демократично поступати, не розжовувати інформацію і давати те, що нам хочеться і ми вважаємо цікавим, а давати все. А людина вибере. І я знаю приклади з першого тому. Люди вже по першому тому їздили по області і самі собі вибирали, от куди вони поїдуть. Тому що, в принципі, ми даємо все від пам'яток часів Київської Русі до пам'яток радянського періоду.
Тимчасово виконуючий обов'язки заступника голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута зауважує, що перший том «Цікавої Житомирщини» користується великим попитом, тому не сумнівається в успіху другого.
Я хочу тільки запевнити, що ну, обласна влада і обласна державна адміністрація ну, всіляко підтримувала і підтримуватиме все, що стосується патріотизму нашої рідної області. Що стосується цього книговида-, цієї книжки, то ми вже навіть наступний, другий том запланували на наступний рік в переліку соціально значущої літератури, яка буде видаватися державним коштом.
Ярослав Лагута додає, що туризм варто об'єднати із культурою та освітою, бо зараз на рівні міністерства він відноситься до промисловості. А от за допомогою такої туристичної енциклопедії влада області планує рекламувати Житомирщину.
Ми вже проводимо деякі консультації з місцевими керівниками туристичних агенцій. Не хочу розкривати всі карти, але певний маршрут, причому не тільки для жителів нашої області, а прокладений певний маршрут для киян, як маршрут вихідного дня, кільцевий через Коростень, Житомир з поверненням знову до столиці, для того, щоб все ж таки залучати.
За час роботи над двома томами видання дослідники пройшли вісім тисяч кілометрів та оглянули чотирнадцять районів області. Наступний третій том готують до видання на дві тисячі п'ятнадцятий рік, до якого увійдуть об'єкти культурної спадщини і туризму решти районів.